Працював я перед повномасштабним в Харковобленерго. Я і зараз діючий сотрудник, місто за мною зберігається.
Самі звідки?
З Ізюма. Мінування, розмінування, або встановлення інженерних загороджень, або прокладення троп, проведення інженерної розвідки для постановки позицій, розмінування дорог для логістичного забезпечення підрозділів. Тепер ще й фортифікації. Головним сержантом я починав.
Зараз якого звання?
Младший лейтенант. Брат у мене теж служить, але ми в різних частинах. Повномасштабки він пішов трохи пізніше, і спеціальність у нього він бойовий медик. Це основні боєприпаси, які ми використовуємо. Ну, саме широко. В принципі, кроме вот этого, це все ще з совєтського образця. Тобто оце три міни Монки, вони всі направленої дії, це ОЗМ-ка, вона кругового ураження, це сама широко використовуємо ТМ-62. Ну, дивіться, на цьому столі це трофей з города Ізюма. Це трофей з Донбасятини. От эти дві, да, вони видані, вони получені, вони є на складах, но опять же, це все совок.
Як ворог змінився?
Розвивається.
Відчуваєте це?
Ну, конечно.
Як?
Відчувається, конечно. Развитие у них іде, технології доганяють. У нас біда в тому, що засоби розвідки розвиваються швидше, ніж засоби маскування. Поэтому, вот, допустим, ті ж самі FPV-дрони, розвідники, крилья, орлани, вони, ну, еволюція в них іде, вони все лучше і лучше. Тобто залітають далі, более прицельно вони б'ють, там наведення у них. А от засоби маскування, як від них ховатися, ще толком ми не придумали. То есть по фортифікації, опять же, мы пользуемся стандартами Другої світової і беремо якийсь опыт АТО. Но він не учитує оці всі FPV-дрони. Тобто в даний момент вже, ну, не годяться ті ж самі перекриті щілини, то есть укриття для особового складу, скажімо, на першій лінії оборони. Надо робити траншею з переломом і шить от бліндажа два перелома надо зашити, щоб він не залетів туди в траншею.
Щоб не залетів.
Тобто вже не годяться вот эти всі сітки, не годиться хибний ВОП, як це прописано було. <clears throat> Ну, раніше, той, що в стороні копаєш хибний ВОП і все, і вони там, ну, як з бугра подивилися, а б'ють по хибному ВОПу, тому що туди дим іде. Тобто засоби розвідки дуже розвиті. Надо якісь конструкції штатні йти, не бревнами, пилить бревна і там складувати, це дуже довго. Надо якась штатна конструкція, щоб уже сразу вона учитывалася. Тетрайдери і зуби драконів, вони будуть працювати тільки якщо буде піхота. Якщо піхоти не буде, тетрайдери отволочать в сторону і поїдуть далі. То же самое і з мінуванням. Міни працюють тільки коли є піхота.
Когда пехоты не буде, їх либо снимут, либо объедут. Копать все равно надо. Инженерную технику нема возможности выгнать на першу лінію. Її невозможно выгнать на першу лінію в даний момент. Установки розмінування, которые, ну, з Советского Союзу, ці урки, вони теж не будуть работать. Їм треба дуже близько під'їхати. Дело в том, що я присутствував при цих всіх подіях. Ну, я пам'ятаю, як ярі триколорщики переобувались на той момент, після цієї трьохнедільної бомбежки. Тоді ж було чітко, ясно і понятно, хто кого бомбить. Одне дело це по телевізору наблюдать було, ну, що твориться на Донбасі, і делать какие-то выводы с дивана. А другое дело почувствовать ну, на себе це все. Читають новости, читають телеграм-канали і роблять выводы оттуда. А на той момент пропаганди не було. В городі, в принципі, не було. Ні света, ні газу, ні води, нічого. З підвала було видно, хто по ком стріляє. Люба війна закінчується підписанням мирних договоренностей. То есть вернулись границы, договорняк заключили. Ну і хай платять репарації.